Доброго дня! Наше завдання записати 18% у вигляді десяткового і звичайного нескоротного дробу. Почнемо. 18% – це те саме, що й 18 від 100. Дослівно 18% – це 18 від сотки, а сотка – це 100 одиниць якоїсь міри. Звичайно, відсотки – це одне слово, але зараз я написала окремо, щоб було зрозуміло, що ж воно означає. Отже, 18% – це 18 від 100. У завданні написано першим перетворити відсотки в десятковий дріб, але давайте почнемо зі звичайного дробу. Отже, 18 від 100 ми можемо записати як 18 сотих. Ось так виглядають відсотки у формі звичайного дробу. 18% – це те саме, що й 18 сотих. І зараз ми можемо або скоротити цей звичайний дріб, або записати відсотки у вигляді десяткового дробу. Давайте ми спочатку запишемо відсоток у вигляді десяткового дробу. Отже, 18 поділити на 100 – це 18 сотих. А ми вже з вами знаємо, як це записати у вигляді десяткового дробу. Це 0,18. Даний запис ми можемо розглядати як 1 десята і 8 сотих або 18 сотих. Ось ми з вами і перетворили відсотки на десятковий дріб. Тепер перейдемо до нескоротного дробу. Щоб записати дріб 18 сотих у вигляді нескоротного, нам необхідно знайти спільний множник чисел 18 і 100. У нас два парних числа, а це означає, що вони обидва кратні 2. Давайте розділимо і чисельник, і знаменник на 2. 18 поділити на 2 і 100 поділити на 2. 18 поділити на 2 – це 9, 100 поділити на 2 – це 50. І, здається, у цих чисел більше немає спільних дільників, оскільки 50 не ділиться на 3, а 9 ділиться тільки на 3, 1 і 9. Отже, дріб 9 п'ятидесятих – це нескоротний дріб. Ось ми з вами і записали 18% у вигляді десяткового дробу 0,18 і звичайного нескоротного дробу 9 п'ятидесятих. У цьому завданні немає нічого складного. Просто треба пам'ятати, що відсоток – це дослівно відсотки, тобто від 100. І якщо вам колись попадеться подібне завдання, то його можна виконати дуже швидко. Ось, наприклад, нам дано 18%. І щоб записати ці відсотки у вигляді звичайного дробу, потрібно значення перед знаком відсотків записати в чисельнику, в даному випадку це 18, а в знаменнику записати 100. Отже, 18% – це те саме, що й дріб 18 сотих.
Існує інший варіант. Ми розглянемо 18% як 18,0%. Я просто дописала в кінці 0. Щоб подати це у вигляді десяткового дробу без знаку відсотків, нам треба перенести кому на дві цифри вліво. А якщо ми перенесемо десяткову кому на дві цифри вліво, то в результаті отримаємо 0,18. Ми можемо одразу сказати, що 18% – це 18 поділити на 100. І після скорочення 18 сотих перетвориться на 9 п'ятидесятих. Але ми також повинні розуміти, що 18 поділити на 100 – це 18 сотих, або ж 0,18. Сподіваюсь, це було зрозуміло. І до зустрічі на наступному уроці.